Все, а далі починається імперія. Ну, імператори були самими різними. Тут імператори вже, які ти хоч були. Он е, Октавіан Август, Марк Аврелій, філософ на троні, е, Веспасіан, який побудував Колізей, дуже цікавий персонаж. От. Ну і Калігула, чобіток. Ну, мабуть, я не знаю, чи ви бачили фільм Тінто Браса про Калігулу. Добре, не... А вам скільки років? А ще рано, через два роки подивитесь Тінто Браса. Про Калігулу. Оце такі були персонажі. Тобто найрізноманітніші, найрізноманітніші. Тут же залежало від особистості. Як особистість була відповідна, то все було. А особистість? Да. І її не вибирали, тут же династія. От таке діло. Ну, а далі приходять варвари. Приходять варвари. І Римська імперія, кстати, Римська імперія була хоч і рабовласницькою, але ринковою. Це була ринкова, потужна економіка. І е, вичерпання грошових ресурсів, знову ж таки, епідемії, масові хвороби привели до того, що вичерпався ресурс, і вона починає натуралізуватись. А раз натуралізуватись, то навіщо нам така величезна держава? Кожен, вона дробиться на частинки, а далі приходять варвари, піднімають ці частинки і утворюють варварські королівства. Оце вже початок сучасної Європи. От пісні готтов. Готи, до речі, пройшли через нашу територію, черняхівська культура. От в нас, зокрема, на Вінниччині багато представлена, якщо не вважати е, чорних копачів от, чимось хорошим. Шановні, на жаль, ще нікого не засудили, а зря. Тому що пам'ятки археологічні, вони мають таку особливість, як вона зруйнована, її ніколи не відновиться. Її більше ніколи не буде. У нас е, з Олею Грабовською було класне відео, правда, воно не збереглося. Це то, е, та дівчина, що відповідає за археологію в Вінниці, Вінницькій області. До речі, чемпіон світу з історичного фехтування. Ви в курсі? Вау!
Дуже цікава людина. Оля Грибовська. Ну, коли в нас проводяться турніри рицарські Шимка, то вона там організатор. Обов'язково побувайте. Восени буде. Так от, вождь. Але справа в тому, що вождь вождем починається період військової демократії. Кожен воїн, він самодостатній, його слово значиме. Ну, відома історія про Хлодвіга, франкського короля, який захопив е, Галію, ну, теперішню Францію. Да? Франки захопили. Ну, і, звісно, ділили як? Кожному по частинці. Да? Порівну поділили те, що вони добули. Але місцевий католицький священник, християнський, перепрошую, тоді ще не поділилися на католицизм православ'я, прийшов до Хлодвіга, каже, твої воїни забрали чашу для причастя. Ну, ви знаєте, да, що таке чаша для причастя? А без цієї чаші служби нема, нема як проводити обряди. То верни, будь ласка. Хлодвіг прийшов, каже, так, цю чашу, вона не моя, але дайте мені її, будь ласка, я ж вождь. Один воїн дістав сокиру, розрубав цю чашу і сказав, ти нічого не отримаєш, крім того, що тобі положено. Це період воєнної демократії, коли тільки становиться сучасна, пардон, сучасна, середньовічна Європа. Ось готи, зокрема, і учасники цього процесу. А пізніше формується феодалізм, рицар своїми воїнами. От ніде в м, світі, крім Європи Західної, не було повного рицарського обладунку такого. Я тільки що про рицарів говорив, да? Перекину місточок. Е, чому?
Тому що економічна система не дозволяла просто.
Що-що?
Тому що економічна соціальна система не дозволяла таку.
Економічна система і соціальна, дійсно. Тобто, якщо на Сході, там деспотія, значить, централізована влада, правитель дивиться, так, скільки обходиться мені цей воїн? Так, обходиться сто денег. Так, е, все, на сто денег він і хорош. А такий обладунок коштує двісті денег. Значить, ми йому, звісно, не дамо, тому що він дорогий, обійдеться він і так. От, повоює він і в калошах. Зрозуміло? От. А рицар, він турбувався про своє життя. Через те замовляв собі обладунки самі, які Найкращі.
Я...
Ну і технологічна революція, технологічна. Так, прошу.
Але більшість ри- велика кількість рицарів, якщо ми говоримо саме ще про кінець середньовіччя, не могли собі дозволити е, подібних обладунків і користувалися та ще.
Ні, зрозуміло, вони були екстра дорогі, без сумніву. Це прості рицарі, звісно, обходились дешевшим варіантом, але на бій йшли, звісно, в тому, що найкраще, що найкраще воно і найефективніше. А від того залежало його життя. І він про своє життя дбав. От, ну, чим більше мав грошей, тим більше дбав. Тут це зрозуміло. От, середньовіччя. Але в середньовіччя виникають міста. Виникають міста. І в містах зовсім інші стосунки. І зовсім інша е, мораль. І от саме в середньовічному місті ми маємо от, е, ту демократію, фактично зароджується та демократія представницька, яку ми зараз маємо на сьогоднішній день. Угу. Вот, е, ну, це якраз е, схемка показує, де була комунальна революція, тобто де міста добилися самоуправління. Зокрема, е, Вінниця, ви знаєте, ну це вже ну, ранній новий час, взагалі це вже новий час, тому що ми трошки на трошечки з лагом певним. Е, то е, самоуправління, коли міста, маючи самоуправління, вирішували собі питання самі, що вони от нас у Вінниці, ви знаєте, на гербі що зображено?
Вінницю?
Да.
Ну, це.
Отаке го, і таке го, і таке го. Що то таке?
Якір.
Крючок.
О, це всі думають, що це якір.
Якір.
Але насправді це
Я крюч- крючок.
Гачок. Гачок, який, ну, крім того, що це Юраха, польський герб, ну, має ще й смислове значення.
Ну ти.
Тобто вінничани мали право на уходи. Що це значить? Що вони могли ловити в Бугу рибу і нікому за то не звітувати. Чи полювати на е, належних місту землях. Тому що в той час, ну, о, сімнадцяте століття, ось якщо в нас, а, ось селянка, заходить в курник і дивиться, як лисичка
Опа.
їсть її курочку. Що вона повинна зробити?
Вигнати лисицю.
Що зробити?
Вигнати лисицю.
З'їсти лисицю.
Вона повинна курочку, ну, по ідеї, вона повинна курочку запакувати і лисичці передати на винос. Ну, як каву на винос, так, то і курочку так.
Да, будь культурною.
Тому що якщо селянка брала лопату, ну там чи що в неї попалося під руку, і цю лисичку гасила за збитки, Але тут момент. Лисичка живе в лісі. Ліс панський. Значить, лисичка чия?
Панська.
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 Значить, селянку вішали в неї на воротях.
Ел.
Ні, я не кажу, що не було браконьєрства. Я про це не сказав. Проте, ви зрозуміли, да, принципи? Оце станове суспільство.